Дай Боже всім, друзі, радий бачити вас в себе на каналі. І ми зараз знаходимося прямо біля одного з найпопулярніших супермаркетів в Польщі – Biedronka. І ви спитаєте, чому? Сьогодні ми готуємо український борщ, але з таким експериментом. Надіюся, вам це сподобається. Ми зараз з вами разом підемо до супермаркету і скупимо всі продукти, які нам потрібні на борщ. Я вам покажу ціни і в кінці ми підрахуємо, скільки коштує український борщ в Польщі. Поїхали! Заходимо з вами в Biedronku. Беремо якийсь гудзик. І одразу у нас тут картопелька. Картопелька, морква сьогодні у нас по акції. Картопля у нас буде злота двадцять дев'ять, а морквочка у нас по злоту дев'яносто дев'ять. Зараз наберемо, скільки нам потрібно, і тоді продовжимо нашу закупку. Візьмемо дві штучки. І я думаю, вистачить чотири картоплинки. п'ять візьмемо. Друзі, взяли картоплю з морквою, тепер шукаємо найголовніший продукт – бурячок. Знайшли бурячки. Буряки в нас теж по акції. Буде у нас такий по знижених цінах борщ. Підходимо до одного з найдорожчих відділів у нашій сьогоднішній програмі. Це м'ясний відділ. І шукаємо ребра. О, є у нас ребра. Ребра у нас сьогодні по вісімнадцять злотих. Виберемо якийсь пласт.
Ось ще візьмемо такий невеличкий кусочок ребер. Так, відділ у нас з кетчупами, томатними пастами. Візьмемо невеличку баночку томатної пасти. Повернулися в відділ овочів. Візьмемо з вами ще капусту. Якусь меншеньку візьмемо. І потрібно ще нам дві цибулинки. Якась м'яка, нормально. Візьмемо ще сметани, бо який борщ без сметани, але до вартості борща сметанку я не буду рахувати, бо хтось любить сметану, хтось любить без сметани, то я не буду. А так візьмемо. Зараз ще візьмемо зелені. В принципі, я думаю, що нам вистачить буде цих продуктів, щоб зварити смачний борщ. І наша зелень. Візьму петрушки, один пучок і пучок укропу. Ну, і все, друзі, все скупилися, йдемо на касу самообслуговування, розраховуємося і йдемо додому готувати борщ. Наша капусточка. Ложимо на ваги.
Wprowadź kod artykułu lub odszukaj właściwy. Wybierz z listy.
Овочі.
Umieść artykuł na wadze. Umieść artykuł w strefie pakowania. Poczekaj na
Наші ребра. Худовенькі такі. Але це ж Польща, тут знайти щось важко нормально. З нашого сала, з нашого такого м'яса.
Wprowadź kod artykułu. Wybierz z listy. Wybierz z listy.
Umieść artykuł na wadze. Umieść artykuł w strefie pakowania.
І останнє у нас томатна паста. Теж все сюди. І розраховуємося.
Zapraszam. Odbierz swoje artykuły oraz dowód.
Друзі, скупилися, чек маємо, ложимо до нашої торбинки і йдемо додому готувати наш борщ. Не перемикайтеся, але краще зробіть підписку на канал, поставте вподобайку і зробіть будь-який свій коментар. Реакцію на ціни в бедронки, наприклад. Ідемо готувати. Прибули ми додому, друзі, підготували всі наші овочі, м'ясо і будемо починати готувати. Ви знаєте, друзі, що в кожної господині виходить свій смак борщу. Але щоб приготувати смачний борщ, ми повинні дотримуватися трьох речей. Взяти велику каструлю, <laughs> знайти червону воду. Ні, ні, жартую, жартую. Ми мусимо дотримуватися трьох речей. Зварити гарний, смачний наваристий бульйон, нарізати правильно наші овочі і дотримуватися технології їх приготування. Але все поступово. Починаємо. Починаємо з нашого бульйону. Друзі, беремо наші ребра і нарізаємо їх порційно. Я буду сьогодні нарізати таких по два реберця такі. І кидаємо в холодну воду. Ребра вкинули. Друзі, беремо одну цибулину, розрізаємо навпіл, додаємо до нашого бульйону. І беремо нашу морквину, теж по половині розрізали і додаємо прямо в бульйон. І трошки солимо по смаку. Все підготували до нашого бульйону. Ми пізніше цибулю з морквою витягнемо. Вони, морква нам дасть таку солодкість, а цибуля віддасть всі свої ці властивості, корисні, смак цибульки, все віддасть бульйон, і ми просто витягнемо пізніше. У нас залишиться просто в бульйоні м'ясо і все остальне ми будемо додавати, що потрібно для борщу. Ставимо на вогонь і після закипання десь хвилин тридцять варимо. Але, друзі, як буде появлятися піна, обов'язково мусимо її збирати. Я все пізніше покажу. Поки бульйон готується, наріжемо наші продукти. Беремо цибульку і цибулю нарізаємо дрібним кубиком. Робимо такі повздовжні надрізи, потім робимо два поперечних і, друзі, ще нарізаємо дрібним кубиком.
Нарізали нашу цибулю і будемо нарізати нашу моркву. Друзі, іменно нарізати, не натирати на великій терці, а нарізати. Все мусить бути у нас нарізано далі соломкою. Бурячок, наша морквинка, щоб ми чувствували її в нашому борщі. Беремо, нарізаємо перш такими пластами. І беремо наш пласт морквинки, ставимо ножика під кутом, друзі, і пішли. Починаємо готувати нашу заправку. Ставимо пательню на газ, вливаємо трохи нашої олійки. В ідеалі би на салі, але в Польщі важко знайти сало, то я краще на олії приготую сьогодні. Олійка у нас розігрівається, наріжемо два зубчика часника. Наш бульйон починає закипати. І ми, друзі, оцю всю пінку мусимо гарно все зібрати. Зібрали нашу піну, вогонь на середній. Наша олійка якраз нагрілася. Додаємо часник. Буквально тридцять секунд обжарюємо наш часничок. Обжарили тридцять, обжарили тридцять секунд наш часничок і додаємо зразу цибулю з морквою. І обсмажуємо нашу цибулю з морквою до готовності. Вона мусить у нас бути морква м'яка. Нарізаємо картоплю далі. Картоплю нарізаємо на середні кубики, друзі. Хвилин двадцять, друзі, наш бульйон вже кипить. Ми можемо достати цибулю з морквочкою, бо вже вони все, що потрібно нам, віддали. І можемо додати сюди нашу картоплю. Після картоплі наріжемо нашу капусту. Капусту беріть по бажанню, бо я знаю, хтось більше любить, щоб в борщі була капуста, хтось менше. Я беру трошки завжди більше. І нарізаю хаотично, не так, що там вже соломку, а як вийде, так і вийде.
І додаємо вслід за картоплею нашу ще капусту. Ось така у нас поки краса виходить. Наша морквочка з цибулькою якраз дожарилась. І одразу можемо теж додати до нашого борщу. Нехай борщик собі помаленьку тут кипить, а ми далі займемося бурячком. Бурячок нарізаємо теж соломкою. Робимо ось такі, друзі, тоненькі пласти. І теж під кутом і нарізаємо соломкою. Вливаємо трішки, трішки олійки на нашу сковорідку. І додаємо бурячка. Одразу, друзі, одразу додаємо. У мене яблучний оцет, можете додати звичайний оцет. По нових технологіях додають навіть з лимона сік. Але я собі просто уявляю, як наші бабусі, там, не знаю, в дев'ятнадцятому столітті треба зварити борщ. Блін, лимона немає. Користуємося оцетом. І обсмажуємо, щоб наш бурячок пом'якчав трошки. Наш бурячок почав ставати м'яким. Ми додаємо добру столову ложку цукру, перемішуємо і даємо тако дві хвилинки, щоб наш цукор карамелізувався. Дві хвилинки пройшло. Друзі, із нашого борщу ми беремо черпачок бульйона, додаємо до бурячка, накриваємо кришечкою, вогонь на мінімум, і хай наш бурячок тушкується хвилин тако до десяти. Наш бурячок приготувався і додаємо його до нашого борщу. Дивіться, одразу змінився наш колір. І тепер ще буде варитися все з бурячком. І в самому кінці ми обсмажуємо нашу томатну пасту в чистій сухій сковорідці.
Буквально дві хвилинки, друзі, обсмажуємо, щоб паста у нас дала солодкість, не була кисла, а була солодка томатна паста. Обсмажили дві хвилинки нашу томатну пасту і одразу додаємо до борщу. Додали нашу томатну пасту, вогонь мінімальний, щоб воно у нас тако булькало. І даємо хвилин двадцять, щоб воно у нас ще варилося, а тим часом ще просто підготуємо зелень. У мене окроп і петрушка, нарізаємо дрібно. Пройшло у нас, друзі, добрих таких двадцять хвилин. Пробуємо на сіль. Трішки мусимо додати свіжо молотий перець. І один лавровий листочок. Чуть-чуть, буквально по кілька секунд з одної і з другої сторони просмажую їх вогнем, щоб він краще віддав свої ефірні масла. І додаємо нашу зелень. Це все гарненько перемішуємо. Накриваємо кришечкою. Вимикаємо наш борщ. І, друзі, хвилин тако двадцять-тридцять він мусить ще постояти, трошки охолонути. Все мусить поєднатися в нас, і тоді подаємо на стіл. Друзі, ми вже накинули. Додамо сметанки, бо я люблю борщик з сметанкою забіляний. Подивіться, яка краса. Куштуємо. Беремо кусочок сала українського золота, чуть-чуть чесничку. Найулюбленіша моя страва.
Боже. Я борщ люблю, просто обожнюю. І головна мета нашого цього відео було порахувати, скільки коштує приготувати борщ в Польщі. Всі наші продукти на борщ вийшли тридцять два злоти. Як перевести на українські гроші, то це буде приблизно триста сорок п'ять гривень. Ось така наша ціна сьогоднішнього борщу. Друзі, як вам сподобався такий експеримент, таке відео, підтримайте канал вподобайкою, зробіть будь-який коментар і саме краще підпишіться на наш канал. Готуйте і насолоджуйтеся те, що ви приготували. До нових зустрічей в наступних відео. До побачення! М. Нарешті закінчилися зйомки, можна нормально поїсти. До побачення.